Привіт! Я вам хочу розповісти музичну казку. Зветься вона "Три кита". Жили були три кита. Одного звали Марш, другого звали Танець, третього звали Пісня. І одного разу вони посварились, хто головніший на святі. Пісня сказала: "Я головний, жодного свята немає без пісні". Танець сказав: "Ні, я головніший на святі, жодного свята без танцю нема". "Ні, я головніший, жодного свята немає без маршу". Діти, хто ж головніший? Всі! Молодці! І справді гарне свято, коли танцюють, співають і марширують.